Сувенірчик поставив вам. Точніше, не ми, а хлопці. Два коктейля Молотова. Чого? Та це не особисто вам, це для начальника. Щоб він розумів, що дороги назад не буде. Ой, він цілому місту насолив. Думаєте, ні? Можемо, звичайно, довго говорити про всякі схеми, про побори, про маршрутки, які їздять. Тут інформації же ж, розумієте, тьма. Маленьке місто. Всі всіх знають. Всі про всіх все знають. Ми просто знаємо, що є заява написана, але в той же час ми бачимо такі всякі підкилимні рухи, дзвінки, переговори. Що давайте навіть дійшла така інформація, що готуються комунальні перевізники на акцію підтримки і всяке таке. Ну тобто хочемо попередити, що такі варіанти вони не проходять і не пройдуть. Я думаю, це давайте
покладемо.
Ні, перед...
Воно і не заважало, і нагадувало. Отут.
Не хочу вас лишати, як дітей без батька.
Це саме податок, саме саме.
Так, це, це саме цей.
Символи революції.
Саме саме, так, хліб на нас.
Техніка, вона така
Ну, можемо просто тримати.
Тут
Ваші, мої так далі.
За цього і таке робиться. Нашу палить, щоб завтра
Если бы были дураки, у нас
В Тернополі попалили, а зараз наші. Нащо було ці примуси давати, щоб їх потім попалили.
Зараз думаю, чи ні.
Де шукати ті мільйони, яких нема?
Слава Богу, у нас все нормально, я думаю, і далі буде так само.
А не щоб вони не було.
Знаєш, є погані, є хороші.
Та точно немає, немає чорних, білих, такі сірі.
Ні, в будь-якому случае, якщо є якісь кандидати, якщо є якісь люди, в будь-якому случае краще вам запропонувати декілька чоловік.
Все одинаковые.
Ми виставимо на люстрацію, ми виставимо це все. Зразу поставимо, і людина зразу буде працювати. Ми просто будемо відслідковувати ті рухи, як працюється, як це все робиться, і все. Тобто ніхто не просить там конкретно,
Нікого ми не назначаємо тут.
ми нікого не назначаємо.
Ну,
Ну, тим більше ми знаємо, хто планує йти сюди і хто планує стати на те місце. Так само, хто планує щось змінити, або хто планує просто нормально працювати і міняти систему, цю всю систему, конкретно систему. Зверху так само її міняють, зверху так само хочуть добиваються і київський, і е, київський автомайдан, і е, області всі з автомайдана, які там входять в всеукраїнську е, спільноту автомайдан. Тобто воно це все відбувається поступово-поступово, але потрібна реально ваша допомога в тому, що ми не хочемо ставати на ваше місце, ми не хочемо його розформовувати, ми хочемо, щоб воно працювалося і працювалося в правильному напрямку, і все, тільки в такому. Тим більше, що ми в першу чергу зараз робимо все для того, щоб люди нормально спілкувалися з вами в першу чергу після тих всіх подій і нормально до вас відносилися. Це в першу чергу, що в нас за плани, і навіть ми коли зустрічаємося з людьми, як це робити, що, коли людина хамить або ще щось. Ми, ми розуміємо це все і ми хочемо навпаки виставити так, щоб люди навпаки, повага йшла в першу чергу, повага до всіх е, людей, які в формі, щоб знали, що вони з нами, що вони ніяких нюансів не буде. Оце в першу чергу, щоб була повага до людини в формі, так як в Європі, так як всюди, що людина в формі, то це значить щось вже і, ну, щось значить.
Но у нас разные пока что люди в Европе и здесь, в форме.
Ну, я просто взагалі кажу.
Потому что в Европе, если он сделает то, что делают они, он сядет. Если мы введем сейчас тут европейские законы, они сядут все.
Так.
Вы можете кивать, не кивать, вы пока в это не верите, но к этому все идет.
Не гігабайта, те, полтора терабайта відео дій працівників ДАІ, які при Олександру Миколайовичу робили щось незаконне.
Терабайти. Терабайти відео.
Да? А Олександр Миколайович не реагував на це відео.
Не реагував, не реагував. Я, я зрозумів.
Тобто він як керівник.
Даже более, Юр, на секундочку, я от дорожного контроля скажу, даже более, когда мы давали конкретные факты, конкретные заявления, то есть в глаза, вот преступление, ты как сотрудник милиции, подполковник, он обязан отреагировать.